Рішення прийнято.
19 червня, Прилуцька міська рада. 17 з 18 присутніх депутатів голосують за внесення змін до організаційної структури міськради. Це означає дострокове припинення повноважень та скорочення посади заступниці міського голови з інвестиційної діяльності, яку обіймала депутатка від фракції «Наш край» Євгенія Авер'янова. Крім депутатів, під цим проєктом рішення підписується й міський голова Ольга Попенко.
І я підписуюсь. Дивіться, і я підписуюсь, Попенко підписую.
Дайте ми всі підпишемося. Ми просто не спіємо.
Нате, всі підписуйтесь.
Це питання винесли на розгляд на вимогу присутніх на сесії військовослужбовців із лав Прилуцької тероборони Андрія Пуговкіна та Артема Аніщенка, який також є чинним депутатом.
Постійно спричиняється, ну, переслідування військової частини, всіх закупівель, постійно робиться, як кажуть, перешкоджання діяльності. Є таке питання від нас, чи доцільна ця посада, яка, ну, за яку отримують люди кошти, зарплатню, проживають, створюють постійно не ті робочі питання.
Як депутат не бачу потреби виділяти кошти на посадовця, який за кошти міської ради займається депутатською діяльністю. Тому пропоную повернутися до порядку денного і внести питання про скорочення даної посади.
Проект рішення виносить на розгляд міського голови ще один її заступник та депутат від «Європейської солідарності» Сергій Чміль. Ольга Попенко зачитує його на загал.
З метою раціонального використання бюджетних коштів міська рада вирішила внести зміни до організаційної структури та чисельності Прилуцької міської ради, скоротити посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів у сфері інвестиційної діяльності.
Серед присутніх 18 депутатів не підтримав цього рішення тільки Владислав Кіча з опозиційної фракції «Рідний дім». Спершу він покидає сесійну залу, без чого це голосування опиняється на межі зриву.
В процесуальному хаосі місцевого самоврядування я приймати участь не буду. А посему я зараз з системи виходжу.
Після технічної перерви Владислав Кіча повертається до зали. Суспільному зміну свого рішення він прокоментував так.
Ми проголосували сьогодні дуже багато важливих питань стосовно територіальної громади, щоб не було такого, що це рішення потім юридично просто не лягло, ті важливі. І я мушений був повернутися, щоб ми закрили оцю сесію.
Решта депутатів опозиції, у тому числі Євгенія Авер'янова, на сесію не прийшли. Попередньо вони звернулися до міськради з заявою про внесення до порядку денного питань дострокового припинення повноважень міської голови Ольги Попенко та її заступника Сергія Чміля через неналежний стан укриттів у Прилуках.
Якби ми знали, що буде це питання в порядку денному, то ми всі прийшли.
По мені було питання від 12 депутатів так званої опозиції, які винесли даний проект, цю пропозицію по З моєму зняттю і міського голови, ну, особисто про себе говорю зараз, то і було звинувачення в тому, що закритих укриттів чи стану люди загинули. Ну, у цьому у своєї вини не вбачаю.
На сесії це питання озвучили, проте до порядку денного не внесли за рішенням більшості.
Вони в місті зробили колотнечу і самі не з'явилися. Тобто місто зараз розділилося пополам. Якби я дійсно вважаю це диверсією.
Я, як міський голова, вважаю, що підстав немає, тому що всі дійсно працюють. Дивіться, всі, у кого на балансі захисні споруди, ось вони тут.
Своє звільнення Євгенія Авер'янова вважає політичною розправою як за цю ініціативу, так і за антикорупційну діяльність у питаннях закупівлі обладнання для військових територіальної оборони.
Інвестиційна діяльність – це одне, а діяльність депутата – це друге. Я, як депутат, маю право від громади отримати інформацію. Я думаю, що і громада, ну, була б не проти отримати інформацію, і чи зброя дійшла до військових, чи вона закуплена не по завищеним цінам.
Серед тих заступників, які сьогодні є в Прилуках, я не впевнений, що Євгенія Сергіївна – це один із тих, хто мало робить щось. Тут більше схоже на якусь політичну розправу. Вона як депутат дуже сильно опікувалася тим, як використовуються кошти бюджетні.
Отримати коментар від міського голови щодо цього Суспільному поки що не вдалося. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.